І були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей. Чотири ангели, згадані в цьому вірші, є поважними фігурами, які виконують роль ангелів-суддів. Вони звільнені для виконання Божого суду над людством. Згідно з біблійною теологією, ангели часто служать як виконавці Божих наказів. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай», і ланцюги йому з рук поспадали. Фраза «приготовлені на годину, день, місяць і рік» підкреслює, що їхнє звільнення сталося в конкретний момент часу за Божим планом. Це вказує на певні божественні терміни та порядок, що підтверджує всесильність Бога в контролі над історією. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Також цей вірш говорить про масове знищення, убити третину людей. Це свідчить про великі суди, які будуть накладені на людство, і вказує на незмірні наслідки гріха і непослуху перед Богом. І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом ішов ад, і дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми. Це також нагадує про інші знищення, які траплялися в історії, такі як грізні кари в часи потопу. Об'явлення 9 розділ 15 вірш говорить про звільнення чотирьох ангелів, призначених на суд над людством, щоб убити третину людей. Є ряд конкретних фактів і подій сучасності, що свідчать, що це пророцтво виконується в наш час. COVID-19. Пандемія почалася в 2019 році і на початок 2023 року привела до офіційно зареєстрованих більш ніж 6 мільйонів смертей у всьому світі. Це одне з найбільших знищень життя в сучасній історії. А число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч, і я чув їхнє число.
2 мільйони. Це число може символізувати величезну силу, запропоновану Небесним судом. У біблійній традиції числа часто мають символічне значення. Число 2 мільйони може вказувати на велику армію, яка виконує Божий суд. Дослідники також звертають увагу на присутність армій у пророчих текстах, де говориться про військових ангелів. І так бачив я коней у видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані, а голови в коней немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь і дим, і сірка. Цей опис свідчить про агресію та силу. Леви символізують потужність і могутність. Вогонь, дим і сірка є образами суду, які також з'являються в Старому Заповіті. Наприклад, суд над Содомом і Гоморою. Це є символи Божого гніву і суду. Вони вказують на деструктивність тієї сили, що приносить загибель. І побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Фраза «загибель третини людей» вказує на небувалу масштабність лиха. Загибель третини людства переносить нас до концепту Божого суду, викликаного беззаконням та гріхом. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. У біблійній символіці коні часто вказують на сили, що несуть війну і руйнування. У цьому контексті кінські хвости, подібні до змій, вказують на небезпечну і руйнівну природу цих істот. Змії символізують зманювання та обман, а також злі сили. Посилання на змій свідчить про те, що ці істоти мають небезпечний характер, і їхня шкода полягає в їхній здатності вводити в оману. Голови на кінських хвостах символізують джерела влади, але в даному контексті вони вказують на здатність заподіювати шкоду. Фраза «і ними вони шкодили» вказує на те, що ці істоти не лише є загрозою, але й насправді завдають фізичної або духовної шкоди людству. Згадка про мільйонну армію та масштабні втрати серед людства може бути проаналізовано з огляду на певні події та явища, що відбуваються в сучасному світі.
З початку війни в Україні з 2014 року і особливо внаслідок вторгнення Росії в 2022 році мільйони людей загинули, були поранені або позбавлені притулку. Це викликало значний вплив на життя тисяч людей. Сирійська громадянська війна призвела до сотень тисяч загиблих, а мільйони біженців і переміщених осіб. Схожа ситуація з конфліктом в Ємені, де тисячі загиблих і страждання мільйонів викликали серйозні гуманітарні катастрофи. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. В цьому вірші ми читаємо, що решта людей, що не загинули. Цей фрагмент підкреслює, що навіть попри великі втрати та катастрофи, багато людей не каються. Це вказує на жорстокість людства та їхню нездатність усвідомити серйозність наслідків своїх вчинків. Вказівка на поклоніння ідолам золотим, срібним, мідним, кам'яним, дерев'яним підкреслює відхід людей від єдиного Бога і їхнє схиляння перед матерією або створенням, а не Творцем. Це прямо нагадує про заповідь Божу, що забороняє ідолопоклонство. Хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Ідолопоклонство є одним з основних гріхів, за які люди несуть наслідки Божественного суду. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ані в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Вірш наводить різні гріхи, такі як вбивства, чари, магія, блудодіяння та крадіжки. Цей перелік демонструє моральний занепад та відсутність етики в суспільстві. Такі дії викликають гнів Божий і є причинами багатьох страждань. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого.
Ці вірші описують ситуацію, у якій людство, навіть зазнаючи суворого Божого суду, не кається в своїх гріхах і продовжує практикувати ідолопоклонство та інші моральні діяння, що штовхають до загибелі. Порівняємо цей опис з сучасними явищами, які свідчать про виконання цього пророцтва. Перший факт – зростання матеріалізму та ідолопоклонства. У сучасному світі існує стрімке зростання матеріалізму, який виражається у поклонінні фінансовим та матеріальним цінностям. Люди часто ставлять гроші, владу та статус вище духовних цінностей. Це можна спостерігати в багатьох суспільствах, де успіх вимірюється матеріальними здобутками. Відповідно до опитувань, багато людей звертаються до різних форм ідолопоклонства, таких як поклоніння популярним знаменитостям, політикам і навіть концепціям, як от зазвичай вважають, культ особистості. Друге. Етичні порушення в суспільстві. Глобально зростає насильство і у 2021 році, за даними ВООЗ, у світі зафіксовано понад 464 тисячі вбивств. Це свідчить про загальне нехтування людським життям. Багато терористичних атак, наприклад, теракти у Європі, Близькому Сході у 2010-х роках показують, як вбивства стають звичним проявом спроби виправдати ідеології, що базуються на насильстві. Третій факт – сексуальна аморальність. Відзначається зростання сексуальної аморальності у вигляді проституції, порнографії та популяризації безвідповідальної сексуальної поведінки, що свідчить про моральний занепад. Це може бути виражене в законодавчих змінах, таких як легалізація одностатевих шлюбах і пропаганда гендерної теорії, що змінює традиційні уявлення про сім'ю. Дослідження порнографічної індустрії свідчать про те, що мільйони людей у всьому світі регулярно переглядають порнографію, що підтверджує існування розповсюдженого блудодіяння. Ці факти свідчать про те, що пророцтво Божого суду є актуальним у наш час. Люди продовжують відкидати запрошення до покаяння та повернення до Бога.